Конференція заступників. Так журналісти одразу охрестили зустріч з представниками комунального сектору міста. Всупереч заявленій темі забезпечення якісних умов життя у Чернігові, чиновники зачитали звіти про свою роботу. У них нарікали і на недосконалість законодавства, яке заважає швидше зробити планові капітальні ремонти.
Враховуючи зміни до законодавства України, на жаль, на сьогоднішній день, можливо, це і є позитивним, але, як бачимо ми на практиці, трошки ускладнюється процес, коли готується документація, необхідно підготувати цю документацію, необхідно провести якусь експертизу, необхідно здійснити якісь певні підготовчі роботи, і це трішечки ну, у нас в часі ми, можливо, десь в чомусь можемо відступати.
У представників дільниці контролю за благоустроєм своє бачення на покращення життя у місті. Кажуть, люди даремно на них нарікають через незаконну вуличну торгівлю. Мовляв, свої обов'язки дільниця виконує сумлінно, але існує і серйозна завада.
Составляем протоколы. Вот, э, с бабушками это сложнее у нас происходит, так как э, все мы прекрасно знаем, э, бабушку невозможно ничем не убрать, ничем не испугать. То есть это такая проблема наболевшая, и э, много времени уделяется.
У юрисдикції цієї структури і розміщення реклами у місті. Її забагато, такі думки звучать дедалі частіше. Дільниця контролю за благоустроєм не вправі заборонити рекламу, адже дозволи видає міська рада. Відповідати за граматичну правильність і зміст мають рекламні агенції. Чи може бути напис на білборді не державною мовою, чиновник відповісти не може.
Ну, я думаю, мы разберемся с этим делом.
Натомість колеги-комунальники графік виконання планових ремонтних робіт коментують з газети «Дитинець», а не офіційних документів. Мовляв, журналісти краще знають проблеми цієї сфери. Таку зустріч з пресою представники останньої розцінили як черговий малозатратний спосіб самопіару комунальників. Їм замало власних ЗМІ, тож вони звернулися до всіх, аби донести так званий позитив власної роботи, пише Ігор Грищенко. Хоча фінансові затрати на утримання комунальних газет і телебачення великі, близько двох мільйонів гривень. Цього замало, оскільки рівень аудиторії цих ЗМІ невисокий, а довіра до них у населення низька.
Пока мы этого не видим. Пока не будет улучшена работа, реальная работа не будет улучшена, то можно много говорить за круглыми столами, качество услуги не изменится.